Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». Значне місце в історії української літератури посідає творчість поета Михайла Клименка. Його поетичний доробок позначений особливою любов'ю до рідного краю. Письменник оспівує і возвеличує людину праці, людину щедрої душі і серця, яка миттєво відгукується на всенародні радості і жалі. В нашій студії дочка поета, поетеса Наталія Клименко, заслужений працівник культури. Коли ви вперше відчули слово батька, коли ви вже підросла, очевидно, читала, так?
Так.
Як ви прилучились до того слова? От, коли ви почули вагу і велич цього слова?
Ну, коли батько...
І що найсвітліше в тому спогаді?
Да. Коли я була малою дитиною, то я бачила, що батько пише, тому що його звичний, так би мовити, робочий день чи вихідний, він починався з того, що весь письмовий стіл був закладений його рукописами. Дуже багато до нього приходило молодих поетів, студентів університету, тоді ще педагогічного інституту, і він з ними працював. І мені здається, що коли ти сам починаєш писати, це десь клас шостий був, от тоді до тебе приходить відчуття слова. І коли ти сам пишеш, то мої які спогади про от співпрацю мою з батьком. Коли я писала перші вірші, мені дуже важило багато, щоб він коло гарного рядка чи коло гарної там строфи він ставив знамениті свої або пташечка, це, так би мовити, четвірка, а коли стояв хрестик, то це значило дуже добре. І на початку я дуже любила, коли у мене були оці позначки. А коли ти вже виростаєш, коли вже я закінчила школу, то тоді мені вже не хотілося цих пташечок, або батько каже так, я кажу, ні, оце так. І тобто вже у нас була така <laughs> творча співпраця. От.
То можна сказати, що ви вже на той час відчули мудрість поетичного слова, так?
Ну, так. Тобто батько, по-перше, багато допомагав при написанні творів, от коли задавались твори, і в тому, як він тобі допомагав, в тебе вироблялось твій стиль, вироблялась якась лексика, яка там обабіч, наприклад, слова, які в школі ти не завжди почуєш такого. І от оцей розширення лексики рідної мови через, от, кажу, тату, там допоможи мені. Він мені брав і там міг писати, і пояснював. І таким чином ти якби вчиш мову, і ти її опановуєш, і ти її починаєш розуміти. І навіть ні для кого не є секретом, що Житомир – це було місто російськомовне, 23-я школа – це була школа, як і всі інші, російськомовна, і діти, вони не можуть знайти противагу, а як себе почувати. Хоча вдома українська мова в нас була.
І от, перейшовши до 9 класу, я пам'ятаю, я перестала говорити російською мовою своїми однокласниками, чим їх подивувала. І з того часу от я в стихії рідного слова. І, звичайно,
Ну, це ви кажете, хрестики, там, пташечки, але ж якісь і слова були, що якісь поради були, що ж він...
ні, ну, він, звичайно, коли він дивиться текст, то він каже, отут, наприклад, білий біль беріз, біла біль беріз у мене жіночого роду. Він мені каже, що біль – це слово не жіночого роду, а чоловічого роду. Тобто от через виправлення поетичного тексту він тебе навчає, що до слова треба ставитися дуже виважено і, скажімо, роди, відмінки, все це повинно бути абсолютно довершеним. І чим я завдячую батьку, це тим, що він випрацював в мені оцей, так мовити, велику повагу до слова і грамотне просто. Слово має бути грамотним, коли ним користується поет. Не може бути воно.
Воно має стояти там, де має стояти.
Воно має, і воно повинно бути таким, яким він має бути. І він міг сказати, це образ банальний, а оце свіжий образ. І в цьому, коли ти бачиш, коли тебе постійно якби виправляють і тобі постійно кажуть, в тебе випрацьовується, ну це як така школа, як музичні вправи, коли дитина ходить до музичної школи. Це вправи поетичні. Коли до батька приходили люди, він їм допомагав, то тут у тебе був той вчитель, який завжди з тобою. І я, звичайно, завдячую батьку тому, що він випрацював в мені оцей жорсткість до того, що не може бути аби який образ, має бути він на місці і має бути абсолютно грамотна, довершена стихія твого вірша. Вона не може бути розхристаною.
Ви щойно прийшли і приїхали з 28-ї школи, так?
Так.
От чому ви там, іменно 28-ма школа, і про що йшла мова, з ким зустрічалися, які враження від тої зустрічі?
Ну, 28 школа – це одна із тих таких шкіл в Житомирі, які дуже виважено ставляться до навчального процесу і до виховного процесу. Я там у них уже, мабуть, раз четвертий. У них є такі михайлівські читання, і ця зустріч наша приурочена була в ювілею батька. Директор школи Яніна Глінчевська, це режисер всіх таких їхніх творчих проєктів. І зустріч відбувалася в актовій залі, діти різних класів від 5 до 11, потім методисти шкіл області там були. І, звичайно, Валентина Забродська, яка, так би мовити, батька знала. І це була така зустріч, де діти читали вірші батькові, але це було така як поетична, ну не просто читали, це поетичне дійство. Музика, флейта, малювання, тобто це все було на оцій прекрасній сцені. Тобто я вважаю, що коли говорять про виховання дитини, от виховання там красою слова, то от саме такого характеру заходи, вони надзвичайно на дитину впливають, тому що коли дитина сама вчить вірш не той, який за програмою, а той, який от поза програмою, вона переймається тим, і читання, власне, дитиною віршів, воно мене якби завжди зворушує, тому що дитина читає не завчене, як актор може знати різні прийоми, а дитина читає серцем, от як вона відчуває. І от оця дитинна така безпосередність, її емоція, її щирість, вона надзвичайно цікава.
Я так зрозумів, що діти читали і ви читали.
Так, і діти читали. Я просто читала з батькових блокнотів ті вірші, які не опубліковані, бо є збірки, вони читали збірок, і кажу, я собі дозволю прочитати вірші, які от не.
Може, щось таке найсокровенніше можете прочитати?
Ну, я от цікавий вірш, батько всі знають, що він був садівником, він закінчував Крошинський технікум сільськогосподарський. Звичайно, сад – це така наскрізна тема його поезії. Він його любив, він його садив, і сади, які він посадив у Левковій, по сьогодні плодоносять, хоча один сад був вирубаний. І для батька сад – це така річ. От і я жива істота, да.
Це наче як жива істота.
І ось у мене вірш із автографа 16 січня 60-го року. Хто сад від мене відбере, вітри чи, може, холод, стугонить сердито земля замерзла, важко їй носить, тягар і в пору цю, куди податись, кому поскаржитись, стою і жду, що яблуні мені сьогодні скажуть, чи геть іти, чи в саму душу брать і разом снігову зиму долати, нехай у світі, ніхто у світі сад не відбере, і сам я не віддам його нікому. Тобто ось такий вірш, який свідчить про те, що навіть тоді, коли, так би мовити, дуже непросто було бути поетом, який пише про ліс, про сад, про річку, про природу, яку він бачить, про пору року, бо треба вимагалося так виробничого чогось такого соціального. Батько все-таки залишався поетом, бо він, власне, і відкрився як поет, і не випадково Леонід Новиченко, критик від Бога, людина, яка надзвичайно розумілась на літературі, коли прочитав перші батькові вірші, то вийшла його книга.
Це ж перша збірка десь в 58-му чи 59-му році вийшла ще.
Да, 56-го року.
56-го року. І він написав передмову надзвичайно, яка сьогодні не втратила своєї, я думаю, ваги, але вразило його якраз розкутість білого вірша. Це були вірші, написані не римованим віршем, а це було от відчуття оцього Полісся, він його передав. І я, коли навіть сьогодні перечитую цю книжку, розумію, що це справді абсолютно новизна була така поетична, що вона вразила Леоніда Новиченка, який прийняли батька до спілки тоді, і, власне, через оцей поетичний його, так би мовити, побачений Новиченком талант, він і був відряджений на літературні, вищі літературні курси до Москви. Тобто так він починався як поет, який прийшов від саду, від того саду, який він любив, і зумів це через свою цю першу книжку, через перші ці свої твори передати. Вона й сьогодні залишається, от коли читаєш звіддалю вже часу, вона залишається абсолютно новою, тому що вона не схожа ні на що, ні на якого поета, який був того часу.
Ну, дивіться, сьогодні кажуть, що заняття літературою – це часом справа така елітарна. От ви для кого пишете, до кого звертаєтесь і на що сподіваєтесь?
Я думаю, що всяка творчість, вона справа дуже індивідуальна, по-перше, бо людина, яка пише чи малює, чи музику створює, вона пише, власне, вона це робить тому, що їй це необхідність її єства. І тому вона не для когось, вона себе розкриває через поезію чи через малярство. І справжня творчість, чи малярська, чи поетична, чи музична, вона завжди знайде свого слухача, глядача і поціновувача. Тому мені здається, коли ти пишеш, не можна сказати, для кого ти пишеш. Ти пишеш, бо ти не писати не можеш. Коли відбулися події на Майдані, а ми сьогодні якраз, ну, вчора вони якби почалися, да, 21 листопада 2013 року, річниця.
Три роки тому.
3 роки. От коли ти там, наприклад, перебуваєш, коли ти там стоїш, і коли ти потім, уже, коли це все минає, це осмислюєш, то я написала поему «Хроніка Майдану». Тобто всі важливі оці події, для кого я пишу? Тому що я писати не могла. Те, що я побачила, те, де я була, те, де я мерзла, і те, що я бачила, я його намагалась передати. І, звичайно, в цій 28-й школі десь в 14-му році якраз була зустріч, і я читала це дітям. Перші мої слухачі цієї поеми, це були діти 28-ї школи.
Вони сприйняли це все так, як і має
Я пригадую проникливі слова, які ви написали отож з приводу смерті, поховання патріарха.
патріарха.
Да, то було теж дуже,
Так. Так, ну це теж такі, розумієте, це завжди важить, мені здається, переживання особисті, коли патріарх Володимир в цей день був у музеї Шевченка, коли він зі мною вітався, коли він відкривав виставку, коли він, ідучи, попрощався, ще й рукою помахав, і коли я через три години приходжу до хати і чую, що його нема, от оце стрес, це відчуття якогось емоційного перезавантаження, воно тебе спонукає. Для кого ти? Ти не можеш не писати, тому що тебе розриває емоції, ти не можеш зрозуміти, а як це сталося з людиною, яку ти ось бачив. А потім саме поховання, яким воно було, от саме перебуваючи на похованні, на цьому такому. Тобто людина пише, коли вона переживає, і тому її переживання, якщо вдається оце емоційне переживання, його рівень, його амплітуду закласти в слово, от тоді відчуття отого конденсату енергії, яка через слово б'є, просто збиває, як писав Шевченко. Ну що здавалося б слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова. Ось і весь секрет. Тобто,
ну, можна сказати, запитати таке, коли вам найкраще пишеться? Ну, це ви кажете, що треба якийсь емоційний такий вибух, чи, ну, а
ну так, звичайно, що як на моє писання, то для мене важить багато, що я переживаю дуже щось, чи смерть патріарха, чи Майдан, чи якщо якісь особисті, якщо ти летиш на гребені почуття, любові, наприклад, ти тоді вірші пишуться абсолютно легко. Чи коли в тебе переживання з приводу свого там емоційного якогось розриву. Тобто ці вірші, вони найшвидше, найбільше, тобто вони є віршами, які передають твій стан. Поезія, вона завжди тобі є тою емоційною річчю, яка тебе завжди підтримує, і якщо ти вмієш це передати, то воно підтримує того, хто його читає. І тому мені здається, що батькове слово от сьогодні, коли його читають діти, чи в Левкові, де батько народився, там теж вечори бувають, то вони найзворушливіші, тому що діти читають поезію так, як не читає доросла людина чи актор. У них є своя особлива ота щирість дитяча, довірливість до слова і бажання якомога щиріше передати те, що він відчув.
крізь призму минуле на сучасне, скажімо, сьогодні багато видається різної літератури, якщо можна, і віршів. Сьогодні ж не проблема, так, якщо в тебе є гроші, будь-які вірші можна видати.
Ні, не проблема.
От як Як запобігти цьому, так сказати, ну,
Можна. Я думаю, що запобігти цьому, оскільки немає цензури, яка була, де треба без паровоза не можна було видати.
раніше там видавництво, там редактори.
Да. Да. Але там була, якби, так мовити, цензура, яка не допускала якихось політичних таких моментів. А сьогодні, ну, це тільки, власне, людина, яка, якщо вона в її душі є справжнє слово, то вона його намагається так, як вона це бачить. Редакторів сьогодні, як таких, буває, що книжка виходить без редактора, а сам автор, який пише, не завжди може критично до себе поставитись. Тобто це самоцензура, це само, якби, обмеження самого автора, бо видавництво, якщо ти даєш кошти, воно просто видає, воно не опікується рівнем літературним, так би мовити, чи це поезія, чи це проза. Воно видає, тому що відкриті ці всі брами. Маєш кошти, ти можеш це видати. От, тобто тут єдине, що не викшталтовується літературний смак, буває, бо якщо воно йде з телебачення, якщо воно звучить десь, то людина розуміє, що це ж воно нормально, а все-таки формування літературного смаку, формування його рівня – це окрема робота, і не завжди той, хто пише, може сам до себе критично поставитися. І буває, видається книга, яка, ось я була свого часу на приймальній комісії в Національній спілці, то там буває просто рівень і багато рукописів, які дійшли вже до самої приймальної комісії, вони відхилялися через приймальну комісію, де сидять, так мовити, фахівці, які розуміють, що таке слово, і, ну, таким чином відсіюють. Якщо людина хоче вступити до національної спілки, ну, повинен бути якийсь рівень. От одне із таких сит є от приймальна комісія Національної спілки.
От <clears throat> ж таке запитання, крім батька, є у вас ще такі вчителі, до яких ви прислухаєтесь? Якщо не вчителі, то хоча б авторитети.
Ну, звичайно, мене завжди, батько завжди казав, читай великих і вчися в них. І, звичайно, такими великими для мене письменниками, поетами були ті, кого любив батько, бо він мені в дуже юному віці так би мовити, прищепив любов до слова. От я дуже любила і на пам'ять знала багато віршів Федеріко Гарсіа Лорки, бо він був його одним з улюблених його поетів, чи Волта Уітмена, чи, наприклад, Тувіма. От, а в теперішньому моєму вже часі, в якому я живу, я Дуже завжди прихильна до поезії, до нових поетичних збірок людини, з якою я вчилася в університеті, це Василь Герасим'юк. Тобто людина, яка зуміла от Карпатський край, його проблеми, його краєвиди, його звичаї відтворити в таких поетичних формах, що це ціла країна, і одну із своїх збірок він і назвав «Була така земля». От мається на увазі Карпати. І тому для мене його вихід, його збірки нещодавно ось в книгарні є у Києві була презентація його збірки, яку вів Іван Малкович. Для мене вона завжди є цікавою.
От сьогодні, ну, таке банальне питання, над чим працюєте і що найближчим часом з'явиться?
Ну, над чим працюю? Зараз укладаю свою збірку, яка має, сподівання маю, що вона вийде. Звичайно, хотілося б видати поему «Хроніка Майдану», тому що я просто вважаю, що вона не тільки для мене цікава і для тих, хто її чує, просто що це як така поетична оповідь про події, свідком яких всі були. І у нас на виставці, ось в Софії Київській, де музей історичного центру міста Києва відкрив виставку.
До речі, кілька слів про музей. Ви ж
Так, це музей, який...
там головна, ви тепер директор цього музею, так?
Так, зараз відкрита виставка у Софії Київській. Виставка називається «Держава творилась віками, держава будується нині». Про тисячолітню, так би мовити, історію української держави, де починаючи із плінфи, на якій тризуб викарбуваний, який лежить ось у вітринах, від срібника Володимира, де на грошах, які ходили в часи князя Володимира, тризуб ми бачимо. І на нашій сьогоднішній гривні ми теж бачимо тризуб. І, тобто ми говоримо про те, що нашій державі, Україні, ми говоримо саме про Україну, не про ту колиску, про яку так багато говорять, але колиска, то в цій колисці лежала наша державність. І ось ми через різні документи, через речі, предмети показуємо відвідувачам, якою була наша держава. Відвідувачі, які приходять до Софії, це з різних куточків, з Нідерландів, з Вірменії.
Тобто це така історична візитівка нашої держави.
Так, це просто виставка, де людина бачить, що нашій державі 1000 років, де ми говоримо про те, що сьогодні відкриті і видруковано вже 6 томів графіті Софії Київської, тобто написи, які з XI століття робили, так мовити, прихожани Софійського собору. І коли дешифровані ці написи, то якою мовою люди говорили в часи Володимира, в часи Ярослава, а якою мовою вони говорили? Так от ці графіті, Боже, поможи рабу твоєму Маркові. І от саме форма Маркові, звертання цього, і всі інші, так би мовити, моменти, вони свідчать про те, що мова, якою писали посполиті Софії Київської в XI столітті, це українська мова. І зараз дешифровано 6 тисяч графіті, якими списані стіни собору. І ці 6 томів цього видання, які видані Софією Київською, і автором цих розшифровок є В'ячеслав Корнієнко, то воно є, коли ти показуєш це люди, або показуєш, які межі були Київської держави, що вона була від Сяну до Дону, так от ця карта, коли висить, зроблена Леонідом Махновцем, відтворена, то ти бачиш, або слово о полку Ігорєвим, воно чий пам'ятник, воно де писалося, і хто його автор, і звідки полки князя Ігоря йшли на Печенігів, з Новгород-Сіверського, це сьогодні терени України, це Чернігівщина.
Полки йшли. Так.
І коли ми все це говоримо, або коли ми говоримо про те, коли Україна була в складі Великого князівства Литовського, то якою мовою говорили в цій державі? І коли ми бачимо Литовський статут 1588 року, який лежить у цій вітрині, то ми питаємо, ось як написано. І саме українська мова була мовою Великого князівства Литовського.
До речі, литовська мова, вона прийняла багато українських слів.
Так, тому що судочинство в Литовській державі йшло за руською правдою, яка була укладена київськими князями. І всі ці речі людина бачить. Я вже не кажу про добу, скажімо, козацьку.
Ну, добре, це цікаво, це окрема тема.
Це цікаво, це окрема тема.
Я думаю, що ми ще повернемося до цієї теми.
Так що запрошую. Так.
Але я хотів запитати таке, що ви відчуваєте, коли приїжджаєте до Житомира? Чи лягає це щось на душу, чи є про Житомир що у ваших творах?
У мене є, але це теж окрема тема, бо наша тема сьогодні про батька. Просто, да, справа в тому, що коли ти приїжджаєш, то ти просто згадуєш от якісь моменти свого дитинства і юності.
Ну, батько і Житомир. Лев Київ, скажімо.
От цим провулком Михайлівським я ходила до 23-ї школи з оцього будинку, який на розі Київської театральної. Я, коли йду цією вуличкою чи Михайлівською, я пригадую свої походи до школи. Чи коли я проходжу, наприклад, десь біля костьолу, то я знаю, що тут був будинок творчості, і я тут ходила в музичну школу в цьому будинку. Тобто це такі спогади дитинства.
Дивіться, і останнє запитання, тому що час вичерпується.
Після смерті батька майже нічого не видавалося з його творчості, так, з його віршів.
Так.
Так, воно поки що, так сказати, не все систематизовано. От, що, на ваш погляд, треба було б зробити, щоб... Я бачу, ось щось ви видали книгу.
Ну, книга, яка видана після смерті батька, це книга «Сад мого життя». Тут відтворено ті форми, яким батько дуже багато приділяв своєї уваги, і, власне, він їх започаткував. Це хоку, японський трискладовий вірш, це танку, п'ятискладовий японський вірш, і рубаї, це східна поезія. Тобто ці форми він дуже любив, і вони представлені в цій книгі, вибрані вони із рукописів, і таким чином і ілюстрована вона батьковими малюнками. Так що це книга, яка є тою книгою, яку батько хотів побачити, але він, не міг видати її. Тобто от вона видана. Але, звичайно, багато дуже рукописів ще є творів, які не опубліковані, є вірші в прозі, є багато цікавих таких моментів, які могли би бути цікавою книгою, де б відчуття оцього поліського кресу і краю, воно в нього, він був тим, хто відтворив всі нюанси цієї природи, пір року.
Наталя Михайлівна, дякую вам за те, що ви прийшли в нашу студію.
Дякую. Дякую.
Будемо раді знову вас зустрічати тут. І думаю, що ця зустріч не остання.
Дякую.
От, і той намір, як, ну, верніше, ваша пропозиція, щоб побувати в
Музей історичного центру міста Києва.
міста Києва. Я думаю, що ми обов'язково реалізуємо цю ідею.
Так, будемо раді зустріти вас у Софії Київській.
Нагадую, що це була програма «Незабутня». Нашим гостем була Наталія Клименко, заслужений працівник культури України, поетеса. Хай щастить вам.
Дякую.